Спаси, Господи, благослови ваша молитва усіх наших іменинників, вітаю ангела, княгині Ольги, тому що вона наша княгиня, заступниця, наша хранительниця нашої великої древньої землі. І сьогодні в цей день, уже 1055 років, рівно ми святкуємо цю пам'ять і пам'ять Успіння. Княгиня Ольга в цей день відійшла в вічність, відійшла від нас до Господа. Але кожного року всі Ольги, які бігають по білому світу, носять на свої благодаті і знамення, і всі вони шанують, і ми з вами шануємо її, а ангели її шанують в небі, тому що вона так прославила Бога, що 1055 років рівно пройшло від того дня смерті, сьогодні вона вінчалася з вічністю. Ми з вами любимо і по цю пору пам'ятаємо. Чому так? Тому що є заповідь Божа. Шануй батька твого і матір твою, і нагороди буде, що будеш довго жити на землі. Це стосується і нас з вами особисто, але і народів, тому що народи – це діти Божі. І каже Господь до кожного народу, якщо ти пам'ятаєш своє минуле, ти будеш мати своє майбутнє. Це такий прямий закон. І той, хто шанує кореня, той обов'язково буде мати цвіт і мати плід. Но хто забуває за свого кореня, понятно, що буде суха палка, суха тичка. І ні плода, і ні квіту, і ні толку з нього не буде. Отак ця заповідь Господня касається нас з вами особисто, наших батьків, тому що ми з вами продовження роду древнього, який Господь поставив отут на цій землі. Кожному народу дав Господь своє місце, свою територію, дав свій час. Нас з вами теж покликав Господь своє время, свій час. Ми народилися 1000 років назад і 2000 років вперед. А іменно зараз. Чого так? А для того, щоб ми з вами саме в цей момент, саме в ці дні спасли свої безсмертні душі. І це саме наше місце, саме наш час, який саме оптимальний, тому що Господь знає, коли, кого і куди посадити, щоб він виріс, розцвів і плід приніс. А плід який? Плід святость душі. Ось такий буде духовний плід. І прикладами для нас з вами є оті наші угоднички Божі попередники, наші древні предки, які так Богу угодили, що і по сю пору сіяють імена, сіяють їх ікони, і вони самі сіяють в царстві Отця слави, тому що вони Богу угодили. І ми з вами ними шануємо, радіємо і ними хвалимося. Усі, ми бачимо, як люблять народи з ними хвалитися. Хто що вміє, хто має, той хвалиться. Одні народи хвалять своєю природою, дійсно, океаном або горою, другі народи хвалять своєю історією, китайці хваляться своєю стіною, єгиптяни хваляться своїми трупами фараонів і могилами їх, пірамідами. <clears throat> Ну, кожен народ шукає якусь похвалу. Да, навіть дикі племена Африки. І ті мають такі браслети або пісні співають, і вони хваляться. І це добре. Тому що людина пам'ятає це минуле, вона має надію на своє майбутнє. Але їх слава вся земна є. Усе на тлін, все на прах.
І ліса висихають, і річки міліють, і ті фараони давно закінчили свою славу, тепер з позором, разом з мартишкою їх в музеї показують, і ті гробниці потихеньку осипаються. Буде час, коли час все стре, все знищить, тому що все тлінне, все, що мало початок, все має завжди кінець. Ось такий закон цього земного світу. Але не так з Богом, тому що Бог вічний і слава Господня вічна. Ми з вами маємо щастя сьогодні служити, славити Господа в вічності. От княгині Ольга саме таки близький тому приклад. Вона була мудрою княгинею. В чому ж її така слава, в чому її заслуга? А тому, що вона нас з вами, рід наш, який був дикий, як маслина дика, язичний, вона зуміла привити його, ото дике порець, зробила прививку на дерево Христове, на благословенне дерево Христа. І до того часу оті дикі племена отак і жили, дійсно, по закону вовчому, по закону дикому. Хто сильніший, то правіший, хто нагліший, той урвав, так і воно виходить. А закон Христа зовсім такий, закон любові, закон вічності, закон благодаті. І от княгиня Ольга в собі зуміла зрозуміти, прийняти віру Христову і через себе, і своїм потомкам, і в першу чергу своєму внуку, князю Володимиру, нашому хрестителю, вона зуміла передати дорогоцінний дар православної віри, чистої віри, яка йде від Христа Спасителя. Вона була дуже мудрою княгинею. Не буду казати про її минуле зараз, в історії, в Вікіпедії, якщо хочете, почитає, як вона жила, що вона робила. Уже той час вона була славилась своїм розумом, своєю мудрістю. Часом жорстоко поступала, як всі язичники. Але зовсім помінялась тоді, коли вона стала християночкою. Вона поїхала в Константинополь, у Царгород, і там від рук патріарха прийняла хрещення. І з княгині Хельги, які називали, стала княгинею Ольгою, яку ми знаємо, також Єленою. Тож всі Ольги, всі Єлени сьогодні празднують День Ангела. Тому що вона не тільки на себе взяла святість, а вона всім по кусочку її роздала, особливо тим, хто носить на своє ім'я. І це ім'я славне, тисячі і десятки, сотні тисяч, сьогодні 18 штук, Богу дякувати, прислав до причастя, і оті 18 чоловік, вони обновили свою душу, вони освятили серце, вони пальчика підняли вгору за княгиню Ольгу. Княгиня Ольга, я тут, згадай мене, моїх діток, у Царство Небесне. І вона згадає, тому що ви нас виносите ім'я, як золоту печать, як дорогий перстень, носять на своє ім'я. І зараз ім'я не дуже модне. Зараз всякі Мальвіни, всякі іни зараз так називають, але все одно, поки хоч одна Ольга буде бігати по Волинській області, і хоч дві на Україну, не припадемо. Не припадемо, тому що вона шанує і пам'ятає нас з вами, тому що ми з вами є дітки. І шануючи, люблячи, ми з вами готуємо свої душі до безсмертної зустрічі, тому що вона з вами Бог покличе. Ми з вами тільки гості на землі, тільки біда в тому, що люди забувають, думають, що царі, і князі, і фараони, і всяка нечисть буде вічно панувати на землі. Що бачимо? Де вони всі? А їх немає. Тому що приходить час, Одне покоління йде в землю, приходить друге покоління, яке зовсім вже по-іншому. І тих, кого вчора хвалили на п'єдесталах, славили, слава такому великому всякому негодяю, а тепер позор і ганьба. А так вона така слава людська. Отак воно як хвилями накриває, перекидає, отих славних робить позорними і навпаки. А слава Господня така, вона вічна і назавжди. Якщо Бог прославить, вже ніхто слова не скаже, тому що він Всевишнього Бог. І ангел буде радуватися. Хай Господь нас з вами всіх збереже в цей святий день, щоб на той рік, у цю пору Бог дасть, доживемо, щоб в чистій, святій, православній, нашій золотій вірі ми з вами <clears throat> відстояли і зберегли. Тому що лукавий, якщо не може зверху знищити, як він це робить, вміє, серця знизу сковернути або обманути, підсунути, дати тобі щось нове, а нове не означає краще. Тому що тут сьогодні блищить, а завтра чорне. А православна віра не така. Ми знову чисто і зберегли. Чисто вона прийняла і чисто передала, ми з вами тримаємо. Хоча нам цькують, поносять, ганьблять за те, кажуть, що ми такі сякі неправильні. Хай ганьблять, у них робота така. Буде час, щоб ще будуть хвалити. Але нам це не обов'язково. Нам слава Господня. Там наше місце, отам наша слава, отам наша благодать. І хай Господь нас з вами всіх з вами укріпить, збереже, сохранить Царство Небесному. Амінь. Спасибо. Всіх Ольг, всіх Ірин ще раз, День ангелів. Причасник, почитайте молитву подячні, за Пресвятого причастя. Хто почитає, молодець, хто не почитає, Анна.